Вітаю! Зима на дворі, позамерзало, але це не мішає вдосконалювати мені мій мотоцикл. Як то кажуть, готуй сани літом, а мотоцикл зимою.
Я это.
Шо? Опять?
А тепер про те, як це реалізовано. Хтось там у відео в коментарях мені написав, чого я написав Honda CB500R. Будь ласка. Я ж не говорю, що в мене CBR. У мене Honda CB500R. Не F, не X, а R. О, тут цей амортизатор прикручений на сквозні болти, але зміщений не по центру, а зміщений сюди. Чому? Бо тут ота болванка може мішати. Тут підштатний болт, який там був, вся та гарнітура підходить. Тут дав саморезик. Все чудово підійшло. Єдине, що як закривав сідушку, чуть-чуть впиралося мені отут в пластмасу амортизатор. Тому отут легенько пропиляв. Чуть-чуть. Просто зняв 2 мм тої пластмаси. Воно там нічому не шкодить. Ніколи воно вам не голову не впаде, нічого підставляти не треба. Обалденно. Всім миру, злагоди. Чекаємо нового наступного мотосезону.
Эй.